Так, народ, всім привіт. Назрів час зробити таке свого роду опитування, бо дуже багато і серед знайомих, і дивлюсь взагалі по мережах, розділилася думка на рахунок одного запитання. От я вирішив вас попитати, якої думки ви? Питання заключається в наступному. Як ви вважаєте, відноситесь до чоловіків, які живуть за кордоном вже тривалий час, які виїхали ще задалеко, задовго до початку повномасштабного вторгнення парашки до нас, і в кого в Україні практично там не лишилось ні сім'ї, нікого, загалом мається на увазі. Тобто люди, які проживають вже там на постійному місці проживання по 10, по 15, там, по 8 років за кордоном. Як ви вважаєте, ці чоловіки повинні вертатися в Україну і йти захищати Україну, йти на фронт? Чи справедливо те, що проти таких чоловіків, хлопців, Україна зараз застосовує санкції, всякі різні заборони, конфіскації якогось там майна, рахунків, які ще залишилися в Україні? От прям тотально хочу зробити таке опитування, тому що в кожного своя думка є, в когось вона об'єктивна, в когось вона суб'єктивна. І я вирішив, що я хочу ще почути вашу думку. Пишіть за, проти, сприймаєте спокійно, чи кажете, що вони гандони, живуть за кордоном, поки в Україні йде війна. Обґрунтуйте свою думку обов'язково, чому за чи чому проти. Я залюбки почитаю ваші всі коментарі і на кожен коментар дам відповідь. Всіх благ, всім мирного неба, скорішої перемоги.